Підтримувати не лише інформаційно, але й гуманітарно. З початком війни Труха Україна надала всебічну допомогу як військовим, так і постраждалим українцям в рамках програми «Труха допомагає». Кажуть, у період війни така допомога є неабияк потрібна.
Під час війни особисто треба ще більше сплочатися, допомагати. Багато людей волонтерять, багато фондів. Тобто, мені здається, зараз суспільство як ніколи раніше допомагають один одному, тому так.
Максим Лавриненко завітав до нашого міста на численні прохання підписників телеграм-каналу «Труха Тернопіль». Кажуть, канал – це важливий ресурс для українців, які шукають інформацію про війну.
Підписники з Тернополя нам пишуть, що військовим класно, що допомагаєте, але там зверніть увагу на інші галузі. І оскільки я сам батько, я розумію, що можна допомогти якось діткам. І ми приїхали сюди,
Канал є потужним інструментом для боротьби із російською пропагандою з перших днів повномасштабного вторгнення.
допомагаємо постійно або військовим, або сім'ям, які постраждали від прильотів ракет. До повномасштабного вторгнення, коли ми ще були Труха Харків, ми теж допомагали. Там резонансні ДТП, пожежі були, збирали кошти. Тобто майже 4 роки існує Труха, і всі 4 роки ми допомагаємо.
За словами Максима, команда завжди прислухається до порад, критики та пропозицій. Впевнено додають, що запити їхніх підписників завжди вислухані.
Ми постійно відкриті для комунікації. Взагалі в нас така філософія пабліка, що ми постійно реагуємо на зворотній зв'язок.
Аби розширити спектр допомоги під час цього візиту до Тернополя, Максим Лавриненко поспілкувався з керівницею Тернопільського обласного центру комплексної реабілітації. Водночас дізнався про їхні нагальні потреби, які пізніше реалізує за кошти благодійного фонду.
Взаємодія з благодійниками дасть можливість нам виконувати ту функцію, на яку ми зрештою створювалися. Якщо говорити конкретно про цю співпрацю, то ми обговорюємо можливість завершення тих реконструкційних робіт, які тут були початі, розпочаті за допомогою державних проєктів, для того, аби ми запустили окремі кімнати для проживання і реабілітації людей, які перебувають в кризі.
Серед таких потреб виокремлюють необхідність у фондових вертикалізаторах.
Цей благодійний фонд, котрий представляє Максим, вони готові включатися, і це одна з ідей, в яку вони готові включатися.
Аби потішити маленьких дітей, Максим Лавриненко привіз із собою солодощі, іграшки, а основне – увагу. Поспілкувався з психологами, реабілітологами та навіть з каністерапевтом.
Ну, Річард собака, яка просто нам допомагає і розслабитися, і допомагає в різних моментах.
Окрім того, маючи великий медіаресурс, команда «Трухи» має можливість розказувати про проблеми та потреби, як, наприклад, про дитячі центри, на велику аудиторію. Таким чином, «Труха Україна» надає всебічну допомогу українцям, підтримує інформаційний фронт та прислухається такими проєктами до своїх підписників.